Промах. Щось гарно так піджало. Може знову без. Ну, давай, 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 давай. Є. Ух ти що. І знов без. Козаки, шостий. Ніяк я не можу піти додому. Шостий без з одної лунки. Ну що, козаки, дійшов я на нову водойму. Саме хотів забуритися тут, тому що, пам'ятаю, по літній риболовлі е, на цій ділянці цієї водойми найглибше було. Тут навіть трошечки пісочок є, бо, в принципі, водойма втричі е, більша, ніж попередні, але вона досить мілка. Ось. Е, вже приблизно півтора місяця, як стає крига, зараз вже третя крига, я ніяк сюди не міг зайти, тому що вона ніяк не замерзала. Постійно пів озера в льоді, половину відкрита вода. Зараз перший раз, коли я на цій водоймі, спробую щось половити. Зранку, як ви бачили, я був на рибалці. В мене е, щось, думаю, що без, вкрав вудочку. Я засунув ось так майже по локоть е, руку в воду, змерз і поїхав додому. Друга половина дня, зараз приблизно друга година дня, я вийшов на кригу, але пішов вже не на своє е, місця, а пішов на саме цю водойму. Почав сверлити луночки, тут близько трьох-чотирьох сантиметрів е, льоду і дуже мілко. Я засверлився і витягнув траву. Тому не знаю, що з цього вийде, але спробую закинути перший раз нове озеро, ну, по крайній мірі, по зимовій риболовлі хочеться провірити. Спробував я по луночках пройтись, двадцять сантиметрів глибина. Це не варіант, треба рухатись далі, але далі хрустить льод. Не знаю. Ну, спробую. Слухайте, а страшно? Трошки страшно.
Так, засверлив я три чи чотири луночки, трошки далі до центру цієї водойми. Переходимо туди. Не знаю, яка там глибина. Надіюся, що метр є. Пішли. На рибалці я десь п'ятнадцять хвилин, жодної покльовки я не побачив. Обійшов близько п'яти луночок. Ну, правда, в одній локації, десь трошки далі від берега, десь трошки ближче, але нова водойма мені поки невідома. Краще би було її досліджувати, звісно, з камерою. Так було б більш раціонально і не витрачати час, але тим не менш, побігаю ще півгодинки, якщо ні, то прямо за нею моя водойма, на якій я постійно рибалю. Я сто відсотків там знаю, де шукати рибу, де вона клює і що вона хоче. Ну, поки залишаюся на цій. Що, козаки, обігав я всі луночки, жодної покльовки я не побачив. Хотів пройтись попід берег в іншу частину озера, але хрустить льод. Він тільки встав, що буквально вчора його не було, тому ризикувати не буду. Буду пересуватися десять метрів правіше на свою водойму, на якій рибалив сьогодні зранку. Переходимо туди, подивимося, що там. Поставив я дві вудочки. На, саме на цих луночках я рибалив зранку. Ви бачили, напевно, відео, клювало просто раз за разом. І бес в мене потягнув вудочку в лунку. Я її так і не достав. Засунув ось так руку в воду, ну не вс-, не вспів видірнути її. Ось, е, зранку було дуже сильне клювання з цього місця. Зараз я стою десь дві хвилини, звісно, це не показник, але жодної покльовки. Тому знову ж таки потрібно шукати. Беру бур і пробую пошукати. Ну, на цій водоймі все-таки я швидше її знаходжу. Вона мені відома, я, в принципі, орієнтуюсь тут добре, тому я думаю, що знайдемо. Так, перейшов я трошки лівіше і тільки закинув, як зразу пішло клювання. Дивіться. Промах. Просто на три метри лівіше перейшов. Зразу, тільки опустив і зразу пішло клювання.
Дивіться, опа, та що таке? Третій раз, третій мімо. Луночка не чищена. Дивіться, як валить. Зразу просто є. Так, ну що, перша післяобідічна рибка. Дуже маленький блугіл. Ну, але добре, що він клюнув. Не ловив я таких маленьких блугілчиків. Е, я думаю, якщо вони час від часу попадаються такого розміру, то можна брати жерлиці. Ось його я би поставив на жерлицю і закинув. Звісно, тут купляють живця трошки іншого. На блугіла ніхто беса не ловить, але якщо він є, то чому ні? Так, ідуть якісь клювання. Бачите? Опа. Знову щось дрібненьке. Напевно. Але добре, що дюбає. Зараз спробуємо його зловити. Блін, гарно прижимає. Подивіться на кивочок. Ох ти! Да, маленький. Да, це, звісно, не ранішній блугіл. Ну нічого, надіюся, що буде щось і більше. Рибалити на місцях, які ти знаєш, звісно ж, легше. Однозначно. Було клювання. Так вальнуло, що підняло. Є, оце вже хороший. Та ти що, обірвав мені, да? А, ні, є. Це вже хороший. О, да. Оце блугілчик. Це нормально. Ось так. Це вже хороший. Да, клював фактично. Клюнув зразу після опускання мормишки на дно. Це буквально я тут п'ять хвилин і третя рибка. Причому я так більше ходив, сверлив туди-сюди, переходив. Я ще не знайшов ту свою золоту лунку. Так що це ще не показатель. Це поки друга луночка чи третя. У мене ще є одна ось тут і одна ось там далі, під тамтим берегом. Ще є дві луночки, які я зараз обійду І оприділюся, де сісти вже на постійно двома вудочками. Так, нова лунка, нові клювання. Зразу пер... тільки перейшов і є блугілчик. Да, ладошечний. Вже четверта. Да, на своїй водоймі воно, звісно, рибалити легше і комфортніше. Слухайте, як не дивно, тільки ці дві водойми маленьких, на яких я зараз, одна тут, одна поруч, замерзають, а остальні дуже тяжко. Не знаю, якісь мають теплі течії чи що. Да, зразу йде клювання. Дивіться, як підняло. І друга рибка. Да, тут же можна переносити другу вудочку, ящик. Якщо буде і далі клювання, то це говорить, що десь тут стоїть риба і можна базуватися. Тобто так я і рибалю. Спочатку пошук з одною вудочкою по всіх лунках, надовго не затримуючись, де я зловив дві-три рибки, короткий проміжок часу, там я вже і залишаюся. Так, подивимося, якщо тут буде третя рибка, тоді будемо переходити сюди. Да, ідуть клювання, дивіться на, на сторожок. Ох, як вдарила. Ох, як вдарила. Все, це означає, що я знайшов точку є, де вона стоїть. Ой, малесеньке крапі. Подивіться, хто нам клюнув. Да, малесенька крапі. Крапі. Рибка хороша. Рідко мені вдається її зловити. А коли зловлю, дуже радію цьому навіть у такому маленькому екземплярчику. Ось така п'ятниста рибка. Бачите, дуже маленька. Но, тим не менше. Третю рибку з ополоночки. Це завжди добре. Що, спробуємо ще одну зловити, чи як? І буду переносити сюди чемодан. Так, спробуй пару підкидань. Да, дивіться, зразу валить. Зразу клює. Дивіться на кивочок.
Ну, там кусочок опариша лише залишився. Я думаю, що вже його збила. Ні, ще клює, ще клює. Слухайте, не можу вам передати, як валить е, підкладочки цей пісочок, що я поклав в рукавиці. Просто температура скажена. Ось так я буду робити. Беру ногу. Слухайте, аж шкварить. Ну, приблизно ось так воно виглядає. І чую, що так серйозно кипить. Так, це вже у нас остання луночка, просверлена мною. Чекайте, я не можу поняти, чи я достав до дна, чи ні. Аж до рукавиць леска промерзає. Так, дно є. Спробуємо пару підкидіків зробити. Да, йдуть клювання, бачите? І є, ну, щось гарне. Щось гарне, щось непогане. Бес. І знову бесик. Другий бесик. Бесик, ти що? Мормишки не бачив.
Бес дуже закидає мормишку в челюсть, тяжко витягувати. Треба знімати рукавиці. Ай ти парень. Біжи. Так. З цієї луночки зразу миттєво вальнув бес. Ну, бес нас не цікавить на мормишку, по крайній мірі, тому що це случайна рибка. А от гарного блугілчика взяти, це, це окей. А ще краще крапі. Так. Ну, луночка зразу дала клювання, ви самі бачили, тільки закинув. О, ідуть клювання знов. І знов є, і щось хороше. Хороше. Більше. Думаю, що більше. Та ти що? Що таке? Оце бесик. <laughs> Ви це бачите? І знову бес. Ви тільки погляньте на цю пасть. І що ти, друже? Це вже більший бесик. Подивіться. Подивіться на це чудо. Що ти, дядько, мормишки не бачив? Біжи. А ви поставте поки лайк, щоб не забули, що я обляпав мене. Клас. Да, луночка дала двох бесів. Буквально за пів хвилинки. Так, два бесики були. Щось блугіла не чую. Що, знов клює чи що? Чи підмерзає леска? Да, ідуть покльовки, подивіться. Ах ти, просік. Дав йому, як кажуть рибаки, по зубах. Відчув, як зацеп. Да, є. Щось знов хороше. І знов бес? Ух ти що! <laughs> Ви це бачили? Подивіться, який. Ви подивіться на цього беса. Третій бес з одної луночки. Причому він сам вискочив на берег. Да, це жесть. Ще такого в мене не було. Три беса з одної луночки.
З'їла опарика, треба перенаживляти. Просто капець. Я не знаю. В одній лунці стоять одні беси. Причому один другу більший. Останній взагалі сам випригнув <laughs> з ополонки на берег. Так цікаво було. Добренько, спробуємо ще раз опустити. З'їли вони опарики. Перенаживився. Спробую ще пару раз підкинути. Да, йдуть клювання, подивіться. Ну, все. Давай. Ну. Ти так активно почав брати, і що? Напевно, брав блугіл, підійшов бес і відігнав його. Йдуть клювання. Ух, як гарно. Є. Оце блугіл. Це я розумію блугілчик. Подивіться на розмір. Ось така риба має бути. Це ладошечний блугілчик. Супер. Супер. Просто не рибалка, а, а задоволення. Так, ну що, козаки, ось такий от у мене був вихід після обіду експериментальний на нову водойму, на якій я так і не знайшов риби. Повернувся на озеро, яке я знаю. Зловив десяток, може двадцятку рибок і буду завершувати свою риболовлю. Е, спробую на слідущий тиждень. У мене заплановано, е, дивіться, йдуть покльовочки. У мене запланований похід в е, експоцентр по рибалці. Обов'язково вам запишу, покажу. Вона проходить з двадцятого чи з двадцять другого по двадцять п'яте. Ну, одним словом, на вихідні. І, можливо, я на слідущий тиждень, якщо буде час, а лід буде стояти сто відсотків, Я е, вийду з камерою. Дивіться, як зажало. Клюнуло, клюнуло, клюнуло. Да, хочу пройтися по водоймах, на яких я не рибалив, і знов бес. І подивіться, який бес. Ви лише погляньте. Четвертий бес з луночки. З одної лунки чотири беси. Ось тут було би добре поставити жерлиці і порибалити на беса. Подивіться, бесик. Ось такий от красунчик. Чотири штуки я таких взяв. Добренько, на тому я закінчую риболовлю. Буду йти додому. Ми побачимося на слідуючий тиждень з виставки. Схожу, подивлюсь, що там є. І, можливо, вийду з камерою на лід. Всім пока. Всім дякую, що додивилися до цього часу. Якщо не тяжко, поставте лайк, підписуйтесь. Побачимося. Так, щось бере. Щось піджимало. Ну, промах. Щось гарно так піджало. Може, знову без. Ну, давай, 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 давай. Є. Ух ти що. І знов без. Козаки, шостий. Ніяк я не можу піти додому. Шостий без з одної лунки. Я вже попрощався, сказав, що йду, але, але він не дає мені шансів просто піти додому. Шостий без з одної лунки.